Новини на радіо Свобода еф ем.
Служба безпеки України викрила у Чернігові керівника військово-лікарської комісії області, який за хабарі списував громадян з військового обліку. В обмін на хабарі він допомагав призовникам ухилятися від мобілізації. Фігурант був учасником схеми, яку організував колишній голова обласної військово-лікарської комісії Чернігівщини, якого Служба безпеки затримала раніше. Також викрито їхню спільницю, посадовицю медкомісії Чернігівського військкомату. Фігуранти організували видачу неправдивих медичних висновків, в яких прописували важкі діагнози призовників. Потім ці документи направляли до військкомату з позначкою непридатного до служби через погане здоров'я. Встановлено, що фігуранти одержували з кожного клієнта до п'яти тисяч американських доларів. На підставі зібраних доказів їм повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, в тому числі щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Наразі очільник комісії перебуває під вартою. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Також за матеріалами Служби безпеки заарештовано майно затриманого колишнього очільника обласної комісії. Мова йде про майже один мільйон доларів США, чотири квартири у Києві, Чернівцях і Чернігові загальною площею понад чотириста квадратних метрів та земельні ділянки на Чернігівщині загальною площею близько чотирьох гектарів. Розслідування проводили співробітники Служби безпеки України в Чернігівській області за процесуального керівництва Чернігівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони. У Саратові невідомий підпалив музей історії спеціальної воєнної операції, так російська влада називає війну в Україні. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», вночі дев'ятого квітня невідомий розбив у музеї вікно і кинув туди пляшку із запальною сумішшю. Займання загасив співробітник охорони. Вогонь пошкодив тільки вікно і штори, пише телеграм-канал «База». На місці поліцейські знайшли п'ятилітрову каністру, три пляшки з невідомою рідиною та осколки. Цей музей уже підпалювали в грудні минулого року. Регіональне управління ем ве ес порушило справу про теракт, було затримано двадцятиоднорічного жителя Самарської області Максима Кіма. За даними телеграм-каналу, обвинувачений працює слюсарем на одному з підприємств у Тольятті. Кім стверджував, що став жертвою шахраїв і не знав, що у будівлі розташований музей. Російські телеграм-канали заявили про атаку дронів на Борисоглібський навчальний авіаційний центр у Воронезькій області. Міністерство оборони Росії відзвітувало про знищення безпілотників, які летіли на Белгородську і Воронезьку області, і ракети, яка летіла на тимчасово окупований Крим. Пізніше Головне управління розвідки Міністерства оборони України взяло на себе відповідальність за атаку на навчальний центр. Зокрема, представник Головного управління Андрій Юсов заявив в ефірі Радіо Свобода, що не може розкрити деталі операції. Так, це авіаційний завод. Був гуркіт, також можемо підтвердити. Деталі розкривати не будемо, але, за попередньою інформацією, уражені основні виробничі потужності підприємства, додав він. Поліція Вільнюса затримала людину, яка, ймовірно, кидала пляшки з горючою рідиною в російське посольство у Литві. Як повідомив у вівторок головний комісаріат поліції Вільнюського повіту, два напади сталися минулими вихідними. Заарештовано особу тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, вона відома поліції. Затриманий є громадянином Литви, він переведений до слідчого ізолятора головного комісаріату поліції Вільнюса. Йому будуть пред'явлені підозри і вирішуватиметься питання про призначення запобіжного заходу. Як повідомляла поліція, двічі у неділю і понеділок уночі в посольство Росії у Вільнюсі було кинуто пляшки з горючою рідиною. В ніч на понеділок кинута пляшка загорілася і пошкодила стіну будівлі. Проводиться досудове розслідування про псування майна небезпечним для суспільства способом. У Литві за подібні дії передбачений штраф, обмеження волі, арешт або позбавленням волі на строк до п'яти років. З вами була віртуальна ведуча служби новин Радіо Свобода еф ем Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.